Ла-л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 а. ЧУДАКУЛІЯ. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Ми продовжуємо наші дивовижні історії про лісовичків. Одного чудового сонячного дня, коли Соллі спокійно спав під улюбленим дубом, до нього прибігли схвильовані старші брати. Старший брат Котті став будити Соллі.
Соллі, Соллі, прокидайся. Я знайшов книжку, в якій є опис, коли і де шукати чарівну квітку. Вона розквітне через 2 дні. І росте вона у дальньому лісі за великим пагорбом.
Поспішайко Толлі тут же почав підстрибувати. Побігли, побігли скоріше, у нас мало часу. Соллі дуже зрадів новині, але поспішати не став.
Сова все одно прилетить до дуба тільки ввечері. Я не знаю, де зараз її шукати. Тож давайте добре відпочинемо перед далекою дорогою, а ввечері всі разом вирушимо в дорогу.
А мудрий Котті їм і каже.
Ніхто прямо зараз нікуди не побіжить. Але і відпочивати ми не будемо. Вечір скоро. Тож ми підемо додому, добре поїмо і спокійно зберемося в дорогу.
Так брати і зробили. Після заходу сонця вони прийшли до дуба, де на них вже чекала сова. Вони розповіли їй новину. Сова уважно дивилася на братів, кліпнула очима, сказала свої пугу і все.
От як дізнатися, зрозуміла вона те, що їй говорять, чи ні?
Соллі зітхнув, махнув сові, щоб летіла слідом, і вони вирушили в дорогу. Вони йшли через ліс, і скоро зовсім стемніло. Брати стали спотикатися і натикатися на дерева. І тоді Котті дістав із сумки ліхтар.
Бачите, як добре, що ми не поспішали і зібралися в дорогу, як потрібно.
Сказав він.
З ліхтарем йти стало набагато веселіше. Тож до ранку брати вийшли до великого пагорба.
Який великий і красивий пагорб,
сказав Толлі.
Побігли швидше, побачимо, який ліс з іншого боку пагорба,
сказав він.
Ми довго йшли. Треба зробити велику зупинку і поспати,
сказав Соллі.
Для бігу ми вже втомилися, тож поспішати не будемо. Але і спати не вийде. Ми не встигнемо прийти до цвітіння чарівної квітки,
сказав старший брат.
Ми відпочинемо годинку, поїмо і підемо далі.
Як завжди, порада Коті була наймудрішою. Тож брати поїли, відпочили і стали підійматися стежкою на великий пагорб. Цілий день вони йшли. Брати дуже втомилися. Соллі ніс сонну сову. Нарешті вони вийшли на вершину пагорба. Сонечко сідало за далекий ліс. Втомлені брати сумно дивились на дорогу до далекого лісу.
Якщо ми зараз не зупинимось і не поспимо хоч декілька годин, ми не дійдемо до далекого лісу,
сказав Соллі. Так, навіть я втомився і ледве йду, здивовано сказав Толлі.
Ви маєте рацію, брати, ми дуже втомилися,
відповів Коті.
Але якщо ми зараз будемо спати, то не встигнемо дійти в далекий ліс на цвітіння чарівної квітки, адже вона цвіте всього один день. І цей день почнеться вранці. Нам треба встигнути спуститися з пагорба і ще й відшукати квітку у великому лісі.
Брати зовсім засумували. І тут сова розплющила очі, уважно подивилася на братів і полетіла.
Куди це вона полетіла?
Здивовано запитав Соллі.
Що ж, поки совушки немає, давайте хоч поїмо.
Брати сіли в затінку під деревом і стали їсти. Вони так втомилися, що ледве жували. Аж раптом з лісу вилетіла сова, а за нею біг великий заяць, лісовий друг Толлі. А в лапі зайця була затиснута гілочка з ягодами. Толлі дуже зрадів і став обіймати зайця, а заяць став підштовхувати до братів гілочку. Брати дуже здивувалися, вони таких ягід ніколи в лісі не бачили. Мій заяць поганого нам не бажає. Якщо він приніс нам ці ягоди, давайте спробуємо, сказав Толлі. Кожен із братів узяв і з'їв по ягідці. І тут же вони відчули, що стали бадьорими і сповненими сил. Вони дуже зраділи і стали дякувати своїм лісовим друзям, сові та зайцю, за турботу і допомогу. А потім весело пішли вниз по схилу, щоб встигнути до ранку у великий ліс. А ось чи вийшло у них відшукати чарівну квітку, ми дізнаємось наступного разу. Добре? Ще почуємось.